Напередодні нового навчального року у малому залі виконавчого комітету Смілянської міської ради відбулося вітання майбутніх першокласників із числа дітей, сиріт та дітей позбавлених батьківського опікування, які виховуються в прийомних сім'ях дитячих будинках сімейного типу та у сім'ях опікунів. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Сміли Сергій Ананко. Шановні батьки, я звертаюсь до вас я щиро вам вдячний за вашу позицію життєву, щиро вдячний за суспільну позицію. Повторюсь, нехай все вдається, благополуччя вам, вашим родинам, благополуччя нашій ненці України. Ми обов'язково переможемо. І завдячуючи таким людям, які є у нас в місті, які в Україні, ми не маємо просто права не перемогти. Тому дякую вам, дякую вашим діткам. Нехай вони вас радують, приносять здобутки, радують здобутками, гарною поведінкою і всього самого найкращого. Вам і вашим діткам. Я бажаю тільки успіхів, процвітання, благополуччя, всім нам мирного неба і звичайно перемоги. Очільник міста побажав першокласникам гарних оцінок, нових друзів, добрих викладачів, щоб шкільні роки були радісними, повними дивовижних відкриттів та щасливих моментів. Усі дітки отримали подарунки а батькам-вихователям, прийомним батькам та опікунам вручили продуктові набори.